Поліцейські затримали двох жителів Чернігова через запуск феєрверків вночі у сквері біля танку на вулиці Івана Мазепи. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк. За її словами, затримали 40-річну жінку та 45-річного чоловіка. Вони були у нетверезому стані. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. З пояснень, які вони надали правоохоронцям, святкували день народження жінки і вирішили запустити феєрверк. В Україні заборонено використовувати, продавати чи передавати піротехнічні вироби. 11 квітня 2023 року Верховна Рада ухвалила закон, який це передбачає. Використовувати піротехніку згідно з ним можна військовим, поліцейським та рятувальникам для службових потреб.
З місця події правоохоронці вилучили піротехніку. За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Фігурантам загрожує обмеження волі на строк до 5 років.